Харківський тракторний завод для тракторів двісті сорокової серії розробив нову трансмісію. Це коробка перемикання передач автоматична та нові ведучі мости. Коробка, яка встановлюється на трактор, має шістнадцять передач переднього ходу і вісім передач заднього ходу. І забезпечує швидкість від чотирьох кілометрів за годину до сорока одного кілометра за годину. Система керування коробкою, яка забезпечує її перемикання, це мікропроцесорне дистанційне. Система керування автоматичної коробки забезпечує керування всіма режимами з пульта управління, автоматичний режим вибору передач в залежності від навантаження на двигун, два режими PowerShift, польовий і транспортний, блокування роботи в позаштатних режимах та систему діагностики коробки в цілому. Для передачі максимальної потужності двигуна на тракторі встановлюються нові мости, які передають потужність від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кінських сил. Ведучі мости, які встановлюються на трактор, складаються з головної передачі та двох бортових редукторів. Для забезпечення передавання великої потужності мости виготовлені із сталі і мають товщину стінки шістнадцять міліметрів. Головна передача забезпечена блокуванням диференціалу No Speed Limited. Бортові редуктори планетарні з передавальним числом чотири сорок сім. Ведучим елементом являється сонячна шестерня. Передавальне число головної передачі чотири шістсот двадцять п'ять. Загальне передавальне число моста двадцять шістдесят сім. Встановлення автоматичної коробки та посилених ведучих мостів – це нова ступінь розвитку тракторів ХТЗ. Забезпечення надійності, комфорт при керуванні, нова ергономіка, підвищення продуктивності, можливість встановлення потужних двигунів триста і більше кінських сил. Трактор отримав суттєві внутрішні зміни, при цьому зберіг зовнішній вигляд тракторів ХТЗ. Слідкуйте за нашими новинами та підписуйтесь на наш канал.